Всім привіт! Сьогодні будемо готувати оладки з ревенем. Список інгредієнтів, як завжди, буде в описі під відео. І одразу хочу сказати, що кількість ревеня можна спокійно збільшити, адже в цьому рецепті ревінь трошки губиться. Шкірка в ревеня досить жорстка і її треба очистити. Не раджу вам викидати шкірку очищену, адже її можна додати в компот. Якщо зараз у вас нічого на компот немає, її можна спокійно кинути в морозилку і додати в компот потім. Тепер я нарізаю ревінь прямо в чашу блендера. В блендер до ревеня додаю ванільний цукор один пакетик, два яйця, дрібку солі і сім столових ложок цукру. Перебиваємо все в блендері до однорідної маси. Переливаємо цю масу в ємність, де будемо все змішувати з мукою. Краще за все брати миску, або якщо немає миски, то каструлю з широкими краями, щоб зручно було замісити тісто. До маси з ревінем додаємо літр кефіру. Тепер беремо сито і просіюємо частину борошна і дві чайних ложки соди. Потім треба все перемішати і знов додати борошно. Під час приготування я використала вісімсот грамів борошна і вводила його поступово. У вас має вийти ось така маса, як густа сметана. Розігріваємо пательню, додаємо трошки олії, викладаємо ложкою наші оладки і смажимо їх з двох сторін. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я буду рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк цьому відео або напишете коментар. До скорих зустрічей!